шостого грудня у Сумах скасували рішення міської ради про приєднання п'ятої міської лікарні до клінічної лікарні Святого Пантелеймона.
Процес е, йшов через певні перешкоди.
Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко скасував рішення про приєднання міської п'ятої лікарні до лікарні Святого Пантелеймона.
Мітингувальники прийшли з вимогами не чіпати п'яту лікарню в період пандемії та зберегти робочі місця її працівників.
У нас потужна хірургія, найпотужніша реанімація в області. Наша лікарня першою серед закладів другої хвилі прийняла удар при пандемії ковід. В такий час ставити питання, яке не було обговорено ні з колективом, яке є провокативним в деякій мірі, я думаю, це неправомірно.
У нас найпотужніший заклад, по-перше. Просимо депутатів Сумської міської ради, яких ми всі обирали, оце рішення зняти з повістки денної в цілому і під час пандемії не ліквідовувати наш заклад.
До мітингувальників вийшов міський голова Олександр Лисенко. Він запросив їх зайти до приміщення.
Перспектива лікарні буде така, що лікарня буде єдина, об'єднання це буде, воно історично повинно відбутися.
Колектив нашої лікарні схвильований тією ситуацією, яка відбувається навколо нашого закладу. Лікарі, медичні сестри, санітарочки майже кожен день мене запитують, чи буде скорочення штату, чи буде в нас заробітна плата, яка доля нашого закладу.
Мы категорически против присоединения нашей самодостаточной клиники э, к какой-либо другой клинике, в данной ситуации клинике Святого Пантелеймона. Почему? Первое. Мы, еще раз повторюсь, мы самодостаточная. Раз. Второе. Сейчас э, мы э, живем в эру ковида, когда мы работаем на износ, и сейчас не до каких-то реорганизаций. Э, третье. Даже если уже как бы думать про какую-то реорганизацию, про какое-то э, объединение, то наиболее логично будет более мелкую клинику присоединить к более крупной.
Любая реорганизация, она в конечном итоге, э, ну, кроме каких-то положительных моментов, несет много отрицательных моментов.
На сто відсотків неправильно те, що нашу лікарню ліквідують. Тобто, що це таке? На сьогоднішній день в лікарні працює майже сімсот працівників. Вони всі будуть попереджені про можливе скорочення їхньої посади.
Ми обурені, тому що це рішення, якщо воно прийметься, то майже чотириста медичних працівників підуть на вулицю. В умовах пандемії таке рішення приймати – це не є правильним.
За поясненнями.
Наші пропозиції розглядалися в декілька ітерацій в Міністерстві охорони здоров'я, обговорення з керівництвом Міністерства охорони здоров'я, з експертами в сфері медицини. Є така трошки уточнення або додаткова вимога Міністерства охорони здоров'я, що цей заклад буде кластерним за умов об'єднання. Це об'єднання стане кластерною лікарнею.
Формат роботи п'ятої лікарні і Святого Пантелеймона. Варіантів може бути кілька. Розглядаємо і варіанти об'єднання в кластер, і там також кілька варіантів є. Об'єднання один до другої, другої до першої, об'єднання через іншу конфігурацію інших лікарень, приєднання або злиття з утворенням нової юридичної установи, або приєднання в рамках існуючих. Ще потрібен деякий час, це йде на дні, щоб завершити цей процес до кінця року. Поки призначений виконуючий обов'язки, да, підготовка до конкурсу.
За підсумками Національної служби здоров'я України, фінансовий показник роботи комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня номер п'ять Сумської міської ради» станом на початок дві тисячі двадцять третього року визнано найкращим серед медичних закладів міста Суми.
І в цілому якість надання медичної допомоги завдяки новітнім технологіям і завдяки новітній апаратурі є на високому достойному рівні. Саме тому наша лікарня претендує стати центром об'єднання. П'ята лікарня – центр об'єднання.